До речі, згадала історію. Прийшла до мене жіночка, в неї котик. Чи кішечка, ну вже не важливо. І каже, така алергія, така алергія, лікар призначив, призначив те, призначив все, призначив якийсь корм лікувальний. Ой-ой-ой, що робити, це вже, мабуть, на все життя. І слово за слово, ну я зазвичай так розпитую, мені самі цікаво і наводю на... Звичайно, звичайно, якась причина є. Не може бути, що просто так домашній котик почалась алергія. З якого дива? Корм не міняли, питаю, нічого не міняли. Домашня тварина, хатня. Що таке? Ой, та я ж не знаю, я ж так стараюсь за нею, так стараюсь, і щодня яйце навіть варю. Кажу, що? А що? Кажу, та ви що? Та не можна, то багато. То було б все добре, якби помірно. Якщо одне яйце на тиждень, ну, приблизно. Та ні, щодня, кожен день така шерсть гарна, така ласнюна, така вся активна. Кажу, бачите, до чого довели. Навіть дитині маленькій починати з отакусінького треба, не перевищувати норму, поступово, не більше там, чим одне яйце в, чи два рази на тиждень і так далі. І собакам так само. Не можна щодня. Люди, не можна. Ви хочете якнайкраще, іноді робите якнайгірше. Яйце – це алерген для тваринок ваших. З ним потрібно бути, воно дуже корисне. В сирому вигляді, якщо це домашні, перевірені, в вареному вигляді. Але це дуже обережно, з розумом потрібно. Зрозуміло?